Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі, і сьогодні ми з вами коротко поговоримо про нову заяву ем, керівника правлячої партії Польщі «Право та справедливість» Ярослава Качинського, який заявив е, про наміри партії та наміри польської влади створити нове воєводство в Польщі. Про таке ми ще ніколи з вами не говорили, тож, будь ласка, дивіться це відео до кінця та не забувайте ставити йому лайки і, звісно ж, підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, Ярослав Качинський заявив, що є питання, що зараз стає питання щодо ефективності нинішньої регіональної структури Польщі. І також голова правлячої партії вже зустрічався з жителями Кошалінського, Славненського та Щецинського повітів. Серед піднятих питань було і створення нового воєводства, яке б називалося Середньопоморське. Качинський повідомив, що це питання зараз розглядається в робочому режимі, тобто це не просто якась там самодіяльність. Однак зараз є е, деякі перепони в створенні цього нового воєводства, тому як жителі Слупського повіту не дуже підтримують дану ідею. Чому? Про це не говориться. Він також зазначив, що перша спроба створити таке воєводство вже була, але вона була провалена. Також цю тему підіймав і президент Польщі Анджей Дуда на своїй, під час своєї передвиборчої кампанії, і президент зазначив, що ем, зараз там в тому регіоні складається погана ситуація, тому як від крайньої точки, від міста Славно до столиці воєводства, яка знаходиться в місті Щецин, є понад двісті кілометрів дороги. Це далеко і це, мабуть, найдальша точка, ну, найдальше в Польщі від воєводського міста до края воєводства. І на його погляд, створення нового воєводства в цьому регіоні є дуже сильно раціональним. Дуда мав намір зробити це воєводство під час своєї каденції, але зараз вже також говориться про те, що, скоріш за все, вони можуть тільки почати дану ініціативу, підготувати частину якихось там документів, підготувати якісь процедури, якісь механізми переходу частини старих, ну, старих, скажімо так, частин воєводств до нового воєводства, але все інше вже буде виконуватись під час наступних термінів повноважень, тобто після вже наступних виборів. І також, за словами Качинського, питання полягає в тому, чи взагалі зараз в Польщі існує ефективна регіональна структура управління. І також маємо пряму мову. Напевно, це питання наступних термінів повноважень, але ми думаємо про це і ми точно не забудемо про Середнє Помор'я і не забудемо про Кошалін, який є природною столицею цього регіону, заявив президент пар- правлячої партії «Право та справедливість». Тобто маємо такий собі трохи спойлер: якщо в майбутньому буде створено в Польщі ще одне воєводство, то воєвудським містом в цьому випадку буде саме місто Кошалін. Тож я думаю, що це хороша новина для тих, хто має якусь нерухомість, має якусь, якийсь бізнес в цьому місті, бо воєвудські міста, вони завжди, після того, як вони стають воєвудськими, вони завжди в них зростає ціна оренди, зростає ціна на, за квадратні метри, і туди, в такі міста, постійно приходять нові гроші на розвиток бізнесу, на розвиток малих підприємств, на розвиток інфраструктури і так далі, і так далі. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях під цим відео, чи ви вважаєте, що потрібно в тому регіоні створити нове воєводство чи ні. Мені буде дуже цікаво вашу думку почитати. Власне, дякую всім, хто дивився це відео аж до цього моменту. Буду вдячний за лайки, за підписку на канал, за репости. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!